Ні, ні, не залізли всередину.
В магазині нічого не
Просто, просто розбили двері.
І вивіски так само потрощили.
Вивіски, так, бачите, вивіски потрощили.
Дай світ. Це маркетбанк.
Поки що я нічого не чекаю. Поки що я працюю, мені нічого ніби не загрожує, я не знаю, працюю. Хочу щось продати, заробити.
Я не знаю, чи всі вирішили закрити. Ну, не, не знаю, всі, напевно, в підтримку Майдану, в підтримку того, що треба підтримати наших людей, які там є. І я думаю, що зараз просто не до роботи.
З, з тою ситуацією, що сталося в країні, ми вийшли сюди на Майдан, на Європейську площу, щоб підтримати наш народ, наш Майдан, який гинуть люди там. І ми всі, всією душою хочемо боліти разом з, з народом.